Триває суд над лучанином, якого звинувачують у тому, що застрелив свого тестя. Сам підсудний провину визнає, але не погоджується з тим, що зробив це навмисно. Каже, що до трагедії призвело душевне хвилювання, а він сам не усвідомлював, що коїв. Трагедія трапилась ще рік тому, а судова тяганина в судових судах різних інстанцій триває і досі. Деталі справи дивіться у сюжеті далі.
Лучанин стверджує, що коли вбивав тестя, то робив це зовсім ненавмисно. Саме тому провести сім років за ґратами не бажає і з вироком суду не погоджується. За словами підсудного, коли він схопився за мисливську рушницю, то зовсім не мав наміру відкривати полювання на тестя, а хотів лише його налякати, щоб той не влаштовував черговий конфлікт. Але все завершилося набагато більшою трагедією, аніж просто побутова сварка. Побутова сварка, яка була, за словами і самого обвинуваченого, і позивачки, звичним ділом у їх сім'ї, того трагічного дня переросла у справжній кримінал. Слово за слово, і один з чоловіків схопився за мисливську рушницю, а тоді пролунав постріл. Цей постріл став роковим для іншого чоловіка. Так потерпілий раптово втратив життя, а тридцятидев'ятирічний лучанин опинився на лаві підсудних. За даними слідства, в ніч на двадцять шосте лютого обвинувачений, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, з мисливської рушниці поцілився прямісінько у свого тестя. Постраждалий від отриманих травм помер. Підозрюваного відразу помістили під варту і тепер в суді усі разом намагаються розібратись, як кваліфікувати злочин та яке покарання понесе винний. Ця трагічна історія трапилась ще рік тому, але судова тяганина триває й досі. Обвинувачений вину свою визнає та кається в скоєному, але в той же час стверджує, що невірно зрозуміли його наміри. Він нібито хотів лише захистити себе і дітей від конфліктного родича. За словами підсудного, своєю нецензурною лайкою та криками тесть спровокував надмірне емоційне хвилювання, яке було такої сили, що обвинувачений навіть не може пригадати, як взяв з сейфу до рук зброю та вчинив смертельний постріл. Те, що у загиблого була сварлива вдача і він полюбляв вчинити конфлікт, визнає і теща підсудного, яка, до слова, і є позивачкою у даній справі.
Я просила суд не карати зятя. Ну, по-перше, я розумію, що він не винесе покарання, в нього дуже слабке здоров'я.
В апеляційному суді нарікали на вирок суду першої інстанції одночасно обидві сторони. Прокурор наполягала, що покарання для обвинуваченого занадто м'яке і за грати його потрібно було би відправити на більший термін.
Так, суд без належного обґрунтування і достатніх для того підстав признача, призначив Обвинуваченому мінімальне покарання, передбачене санкцією інкримінованої статті, у виді позбавлення волі строком на сім років.
В той час, як сторона захисту стверджує, що під час розгляду справи в суді першої інстанції були допущені істотні порушення прав підсудного. А сам обвинувачений не погоджується з кваліфікацією злочину і наполягає, що той фатальний постріл був вчинений в стані сильного душевного хвилювання. Зауважимо, що це дві різні статті Кримінального кодексу, які передбачають відповідно і різне покарання. Різниця, до слова, суттєва.
Я е, визнаю свою вину в тому, що я е, вбив людину від моїх е, рук. Ця людина постраждала, я забрав людини найдорожче, що в неї є, це її життя. Але я не згідний з кваліфікацією злочину, так що я не пам'ятаю, як це все відбулося, якось несвідомо. Я не хотів вбивати, я не мав наміру вбивати людину.
Наразі підсудному інкримінують сто п'ятнадцяту статтю Кримінального кодексу, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Якщо ж суд дослухається до аргументів обвинуваченого, то покарання може обмежитись позбавленням, а то й зовсім тільки обмеженням волі на строк до п'яти років.
Є експертиза, яка підтверджує факт кумулятивного афекту, що це відноситься до кваліфікації його злочину, до статті сто шістнадцятої.
Тож в апеляції лунали зовсім різні доводи і зауваження, але в чому погоджувались обидві сторони, так це в тому, що вироком залишились невдоволені і ті, і інші. Тепер справа знову перебуває на розгляді в першій інстанції.
Суд розпочне із дослідження письмових матеріалів в межах даного провадження, після чого допитає потерпілу, свідків, експертів, оскільки таке клопотання вже надійшло від захисника, вирішить інші клопотання, які будуть заявлені учасниками, обвинуваченого відповідно допитає по, по, з приводу обставин, які ним зазначаються, і з приводу тоді, коли в нього фактично виникне бажання дати показання. Захоче він після потерпілої, може дати і після потерпілої, в цьому немає проблем.
Яке покарання призначити підсудному, тепер буде вирішувати вже колегія у складі трьох суддів. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.